Сьогодні у нас майстер-клас. Ми працюємо в Інституті проблем сучасного мистецтва вперше в цьому залі. Сьогодні у нас 15 учасниць і 8 художників, які допомагають їм створити свої роботи. А сьогодні другий день, вони завершають свої роботи, готують їх до виставки. І в травні ми саме тут, під час наукової конференції, яка буде стосуватись проблем мистецтва у війні. Одна з тем на цій конференції буде саме арт-терапія як можливість роботи з травмою. Тому під час наукової конференції тут буде виставка саме робіт проєкту «Жива», дружин і мам полеглих героїв, які малюють сьогодні і малювали в цьому проєкті раніше.
Виношувала я, коли була перша на картинній галереї, я бачила, що дружини вже малюють там не першу картину, і вже не, коли не перша картина, це вже там життя, майбутнє, те, як вони вже бачать себе далі, спогади. А в мене ще поки немає бажання малювати спогади і життя в майбутнє. В мене ще поки мені хочеться виложити свою біль, те, що я ношу в собі, саме на картину. Те, що сталося в моїй історії, те, що сталося в моєму житті. Тому я посиділа, подумала, і от мені так захотілося. Захотілося саме цю біль передати на холсті. Я малюю вибух, тому що мій чоловік загинув від вибуху. Тому я хочу на картині передати свою біль, те, що мене знищило. Я малюю полум'я, і оце полум'я, воно мені дуже подобається малювати. Там червоне, чорне, коричневе, ці всі змішання фарб. Кайфово, да. Захоплююче, дуже захоплююче. Ну, по-перше, з нами працюють художники, які нам допомагають, підказують, як треба змішувати фарби, як потрібно робити об'єм, як потрібно. Ну, це щось таке новеньке. Тому мені здається, це таке якесь захоплення. І ти, коли викладаєш всі фарби, свою всю лють, біль, злость, ну, потім, якщо воно вийде, я сподіваюся, що воно вийде, ну, мабуть, це буде от така моя маленька передача моєї болі на холст.
Це взагалі чудова ідея. Я з самого початку в цьому проєкті одна із учасниць, які брали участь в найпершому такому заході. Одна картина моя зараз вже знаходиться на виставці в Уяві, і вже в багатьох виставках вона брала участь. І тому я погодилася на іншу свою картину, тому що це дуже хороша можливість відпустити всі свої емоції і бути зараз тут в моменті, переживати це все якось зовсім по-іншому, впустити кольори в своє життя. Я домальовую свою картину, вона про мрії.
І про те, що не можна втрачати віру, це пурпурові вітрила. Яка Соль чекала і мріяла, і її мрія здійснилася. Найулюбленіше, мені здається, це коли ти посеред того, як працюєш над роботою, робиш декілька кроків назад, щоб подивитись на цю картину. Бо коли близько, воно не так. І коли це декілька кроків назад робиш, і такий вау, в мене виходить.
Справді це важливо для цих людей. По-перше, це як і арт-терапія, вони можуть виразити і себе, виразити свої почуття, подекуди позбутись певного болю, переживання, подекуди втілити в своїх роботах якісь свої мрії, думки. І це дуже цінно і набагато краще, аніж би, наприклад, вони сиділи там десь вдома і переживали там одні. А тут ми збираємось, працюємо разом, і мене дуже надихають навіть їх роботи, тому що вони проявляють надзвичайну активність і життєдайність. Вони не діють за шаблоном, а виражають себе повністю, свою індивідуальність. І це дуже приємно і цінно. Ну, в них начебто виникають певні страхи з приводу там пропорційності там, тіла, наприклад, або певних речей, образів, які вони обирають. Але ми це легко долаємо, тому що основне бажання – це завершити роботу і виразити себе.
Ой, я дуже обожнюю малювати. Я з дитинства там малювала там кішечок, собачок, так, щоб прям серйозно чи ні. Це завжди так олівці, там акрил в домашній, таке. А зараз мені дуже подобається цей проєкт, він там розкриває. Є багато художників, які допомагають, як правильно зробити, бо там змішувати краски для мене це не моє, бо я не розумію, як накласти певний відтінок, певний колір. А тут є художники, які допомагають. І це якось допомагає мені в майбутньому, якось вже я знаю, як це зробити. Це повністю змінює усвідомлення на той час, поки я тут знаходжусь. Тобто мозок відключається від усього. От тільки я і картина, яку я малюю. От образ і картина. Тобто я настільки переключаюсь і настільки відключаюся від цих думок, що це дуже допомагає розслабитись. Розслабитись не фізично, а саме морально розслабитись. Я на цьому проєкті приймала участь вдруге. Перший раз я малювала дівчинку серед кульбаб. Кульбаби, вони символізували ті мрії, ті плани, які не здійснились на той момент. Протягом 2 років моя картина, вона теж це людина, теж дівчина, але вона виросла, вона в руці тримає енергію, яка допомагає рухатись вперед. Тепер я одна за двох, тому мені доводиться бути сильною, і мій коханий, він саме та енергія, яку я зобразила, яка допомагає рухатись вперед. Бо дуже багато дівчат там хвилюються, що вони не вміють малювати і як це воно буде. Але ми своїм знайомим пояснюємо, що там є художники, які завжди поставлять правильну руку, підкажуть, десь, якщо зовсім важко, підмалюють, допоможуть.
Тому не варто хвилюватися, що не вмієш малювати. А це основний страх зазвичай дівчат, що вони не вміють малювати. Або я не бачу, що я хочу намалювати. Тобто тут приходиш і сам якось знаходиш ту картину, яку б ти хотів відобразити на полотні.
Проект "Жива" являється всеукраїнським проєктом, він являється проєктом благодійного фонду "Сучасна Україна". Сьогодні вже арт-терапію і майстер-класи пройшли близько 150 жінок по всій території України. Це Волинська область, Львівська. Зараз триває також майстер-клас в місті Мукачево в Закарпатській області, Кропивницький, Дніпропетровська область. Тобто практично в усіх регіонах на сьогоднішній день, якщо не реалізувалось, то планується реалізувати близько 150 майстер-класів і залучити близько 1000 жінок в цьому році до проєкту "Жива". І потім така буде велика підсумовуюча виставка в місті Києві в грудні місяці, близько 1000 робіт, щоб зібрати з усієї України роботи жінок загиблих героїв.